Бажаю здоров'я, шановні українці. Сьогодні багато військових справ. Була доповідь головкома, також начальника Генштабу. Я говорив з міністром оборони України. Дякую всім. Дякую всім нашим воїнам, передусім в районах Добропілля, Покровська, також Куп'янська. Дуже важливо, що ви досягаєте результатів та знищуєте окупантів. Загальні втрати росіян тільки в рамках нашої добропільської контрнаступальної операції вже більше трьох тисяч. Більшість з них – це безповоротні втрати. Саме там росіяни хотіли здійснити один із значних проривів по фронту, але наші сили їх знешкоджують. Це важливо. Путін бреше лідерам, які з ним досі ще розмовляють, коли каже, що окупаційний контингент досягає якихось там їхніх цілей. Поки що вони вже далеко не перший рік змушені придумувати все нові й нові причини, чому терміни, які їм визначили, постійно переносяться. Це показово, що попри все, що Росія каже у світі, вони все одно відповідають тільки новими спробами штурмів та новими ударами по українських містах, по нашій інфраструктурі. Реально хворі війною. І чи можливо їх вилікувати – це питання. Єдине, що може примусити цей російський вірус війни зупинитись, це сила. Сильні рішення, сильна допомога. Ми говорили про це в Нью-Йорку з багатьма нашими близькими партнерами. Звісно, говорили з президентом Trump. Президент Trump дуже добре поінформований по ситуації на фронті, про те, що росіяни роблять і в чому вони намагаються усіх обманути. Ми говоримо з Америкою про конкретні речі, які можуть зупинити цю війну. Рецепти є. Важливо, щоб було реалізовано те, про що ми домовляємося. Цими днями росіяни продовжили завдавати жорстких ударів по наших містах Чернігів, Харків, область, по Одещині, по Дніпровщині, постійні удари по Донеччині. Херсон — дуже жорсткі обстріли з артилерії та бомбардування. Росіяни повинні за все це відповідати, безумовно. Були сьогодні доповіді щодо діпстрайків, які проводять наші сили. Ефективність виробництва дронів, виробництва ракет, обсяги виробництв ми будемо збільшувати. Провів ставку, зокрема, щодо контрактів в нашій армії. Я доручив збільшувати контрактну складову. Були також доповіді Служби зовнішньої розвідки України та ГУР щодо російського виробництва зброї, їхньої промисловості, загалом паливного комплексу. Ми намітили нові завдання. Зараз такий час, що світ бачить, Росія перейшла в стан, коли війна даватиме все більше проблем самій же російській системі, російській економіці, російському суспільству. Критичне питання – не знижувати тиск на Росію за цю війну, санкції, обмеження торгівлі з Росією, обмеження схем, які вони використовують і на яких заробляють. Все це спрацює. Очікуємо на затвердження дев'ятнадцятого пакету санкцій Євросоюзу, очікуємо на кроки Сполучених